Мудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається. А хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулися 72 з радістю, кажучи: Господи, і біси коряться нам за імені Твого. А Він сказав їм: я бачив сатану, що неначе блискавка падав з неба. І ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всяку силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що вам духи коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: прославлю Тебе, Отче, Господа неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.